Острів такий був, Даманський. Билися між собою. А відповідно для того, щоб цього хитрого союзника Росії зупинити, треба когось там продуцентного, працездатного поселити, виносливого до клімату, режиму праці, часто сільськогосподарської, а відповідно ще й який не, не піддається стресам, яким? Випивання, втеча від трудностей в алкоголь, а втикає, втікає в мистецтво музики, поезії, співу. Це є теж алкоголь співучі народи, яким не треба рятувати себе від співом. Самотня мама, коли вона пряде чи інше, вона оприсутнює свою самотність чим? Свої, створить своїм співом свого роду сусідство. І так, фактично, українці в своїй історії на межі злочину рятували себе. І зробили певний психотип, виробився. І в черговій орді, московській. Ось фактично, це ми потрібні часи були Леніна. Чи Захід дивився дуже активно на те, що в часи Леніна дуже